Якщо ви у пошуку смачного та цікавого салату із язика, тоді цей рецепт точно для вас. Обов'язково зберігайте, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Усі необхідні інгредієнти також прописую в описі до цього відео. Яловичий язик я попередньо добре промила та відварила приблизно три години, адже він у мене великих розмірів. Відварювала у підсоленій воді із приправами та лавровим листом. Залишаю вам посилання на рецепт, де я відварюю покроково язик. Усі інгредієнти я нарізаю соломкою, яйці теж відварила. Маринована цибуля теж маринувала десь за годину, використовувала червону. Як маринувати цибулю для салатів, щоб вона вийшла дуже смачною та ароматною, дивіться, також є відео. Для вашої зручності усі посилання в описі під цим відео. Переглядайте, готуйте та смакуйте. Даний салат готується із досить простих та доступних інгредієнтів, але смак у нього дуже цікавий та оригінальний. А все завдяки тому, що ми з'єднуємо між собою дуже смачні інгредієнти – язик, яйці, солоний огірок та оливки. Ще до смаку додала трішки відвареної картоплі, яку теж нарізаю соломкою. Усе ми заправляємо майонезом, додаємо сіль, перець за смаком, але обов'язково пробуйте, адже солений огірок дає ще свою солоність, щоб не переборщити із сіллю. З цибулі зцідила маринад та додаю до салату. Заправляю усе майонезом. Майонез може бути купований або ж домашній. Як готувати домашній майонез двома способами, відео в мене є теж на моєму каналі. Тому не забудьте підписатися та написати коментар, як вам ідея такого салату із язика.